Мої вітання всім, хто дивиться бабусини смаколики, ми з України. Сьогодні хочу приготувати на обід розсольник. Готувати я його буду на свинячих реберцях. Ще мені знадобиться картопля, морква, цибуля, морс. Ось такий я завжди закриваю у скляних пляшках із-під соку або молока. Рис я взяла басматі пропарений, сіль, перець і ось такі у мене різані кабачки. Це я роблю таку заготовку для розсольників, солянок або салатів. Дуже зручно. У киплячу воду відправляю реберця. Шум, який буде утворюватись, я буду збирати. Ще мені знадобиться смалець, я буду робити засмажку на смальці. І для подачі сметана, зелень. Така заготовка дуже зручна. Можна робити кабачки, як у мене, можна робити і огірки. Огірки, якщо великі, можна почистити, теж отакими шматочками порізати. Нарізати кубиками, як зазвичай ви додаєте або у салат, або у розсольник, або солянку. Порада по консервації. Для того, щоб не зустрічалися перець горошком, там духмяний горошком, то краще, щоб не вибирати, краще їх подрібнити. З бульйону я прибираю шум, кришечкою прикрила, щоб не парувало. І зараз буду робити засмажку. На сковорідочку відправляю смалець, нарізаю цибульку і відправляю на сковорідочку. Далі нарізаю моркву. Моркву нарізаю соломочкою. Відправляю моркву до цибульки. Викладаю кабачки. Кабачки я відкинула на сито. Розсіл я зливати не буду, допоки не приготую повністю суп. Зараз я ці кабачки відправляю до моркви з цибулькою. Ось розсіл залишаю. Якщо буде мало кислоти, то тоді додам вже у готову страву.
Зараз я промию рис і заллю холодною водою. Додаю морс, зменшила вогонь, накриваю кришечкою і тепер буду тушкувати. Каструльку я поміняла, то у мене було три літра, це чотири, бо трошечки не розрахувала кількість продуктів. Час від часу треба перемішувати. Знову накрила кришечкою і далі тушкую. Сковорідочку я виключаю, бо все готово. У кастрюльку відправляю картоплю і варю картопельку до напівготовності, а потім буду додавати рис. Картопля наполовину приготувалася, і тепер я додаю рис. Накриваю кришечкою і чекаю, поки тепер приготується повністю картопелька і звариться рис. Картопелька приготувалась, рис теж вже готов, і я відправляю все, що у нас на сковорідці. На сковорідці. Додаю лавровий лист, додаю сіль, додаю перець, додаю трошечки розсолу, даю прокипіти, ще раз скуштую на сіль, на перець. На сіль, на перець, на кислоту нормально. Лавровий лист я прибрала, виключаю, накриваю кришечкою. Хай трошечки настоїться і будемо дегустувати. Смачного!
Дякую.
Сьогодні у нас розсольник, але не простий, з кабачками.
М, Да, це смачно, він ніжніший. Дякую. Я таке люблю. М,
Свинячі реберця.
Неймовірний смак. Неймовірний. Дякую, дякую.
Смачного!